Доброго дня, малята! Сьогодні я вас хочу познайомити іще з одним символом українського народу – з кущем калини.
Калина, калинонька, так лагідно називають рослину в народі. Калина – це красивий високий розлогий кущ. Особливо гарний він навесні, під час цвітіння, а також пізньої осені, коли листя опало й на кущах горять кетяги калини. Зазвичай калина рясно цвіте в травні або червні. Квіти ніби хтось виклав на блюдце, великі, білі або біло-рожеві, а всередині дрібні, жовті, з тичинками. Великі квіти приманюють комах-опилювачів, і на них зароджуються ягоди. Квіти калини мають специфічний аромат, тому її майже не ламають для букетів. Колись в Україні не знали, що таке родзинки, їх замінювала калина. Не знали також, що таке вітаміни, проте знали, що калина з цукром лікувала чимало хвороб. Спочатку ягоди калини бувають дуже гіркими. Після перших заморозків гіркота майже зникає і смак стає гіркувато-солодким. Отож наприкінці осені зріжте кетяги калини, пересипте їх порівну із цукром і зберігайте в скляній банці. Ця суміш не псується роками, тож у вас під рукою завжди будуть чудові ліки. В Україні калину вважали уособленням дівочої краси, ніжності, родинного щастя та кохання. За старих часів букети з її гілок відігравали важливу роль у весільних обрядах. Ними прикрашали столи, короваї, дівочі вінки, тарелі з частуванням на весілля. А наречені дарували женихам рушника з вишитим листям та ягодами калини. Калина є символом кохання, краси, щастя. Калиною уквітчують весільний коровай, оселю, нею лікуються. Народ склав про калину чимало легенд та пісень. Послухайте одну з них. Це було тоді, коли на Київську Русь напали орди татарські. В українському селі було весілля. Зібралось дуже багато вродливих дівчат, і саме в розпал гуляння на село напали татари.
Завойовники побачили красунь і почали ловити їх, щоб продати в Царгороді. Дівчата, аби не потрапити в неволю, втікали до болота. Ординці погналися за ними і потрапили в трясовину. Там, де сконали вороги, з'явилися гнилі купини. А на тому місці, де загинули українські дівчата, виросло дуже багато кущів калини. І з того часу дівочу красу порівнюють з калиною. Про цей чарівний кущ складено безліч пісень, віршів та приказок. Калина – символ України. В народі кажуть, без верби і калини нема України.
Малята, а які символи українського народу ви ще знаєте? Намалюйте, будь ласка. А ми з задоволенням подивимося ваші малюночки. А на цьому наша зустріч закінчується. До побачення, до нових зустрічей!